Людям зайшло. Не багатьом, одній людині. Бо я планую захопити світ. Напишіть в коментарях, про що думають слони. Бамбіческий. Але <laughs> прямо зараз починається той момент, коли відбирає мову, і ти не можеш сформулювати жодного нормального привітання. Тому, як кажуть оці всі блогери, а як вони кажуть? А з поверненням на мій канал! Я побачила, що всім взагалі не зайшов відеощоденник, тому я вирішила відзняти ще один, щоб дати цій рубриці шанс. Людям зайшло. Не багатьом, одній людині, якій я вдячна від всього свого серця. Але <laughs> нам треба більше людей, бо я планую захопити світ, тобто стати популярним блогером. Ні, я не планую цього. Дивіться, будь ласка, ставте лайки. Спробую зробити цей відеощоденник коротшим, ніж попередній, але дивлячись з цього інтро, яке займає уже більше 2 хвилин, мабуть, не вийде. Тим не менше, я все одно зроблю його коротшим. По-перше, що ми будемо читати, це Террі ПРАТЧЕТТ «Колір магії». Колір магії. Я думаю, що колір магії такий самий, як колір цієї книги. Бамбіческий. Так як це художня книжка, це буде набагато цікавіше. Неважливо, який день, неважливо, яка година, неважливо, як довго я буду це читати. Важливо, щоб ми всі кайфанули. Можливо, хтось здогадається, кого я копіюю, але я нікого не копіюю, тому ви не здогадаєтесь. Почнемо. У далекій другорядній галактиці на астральному плані, якому не судилося бути втіленим у реальність, завихрені зоряні тумани дрижали і розсіювалися. Погляньте. У безкрайніх просторах міжгалактичного океану неквапливо пливе велика черепаха Атуїн. На його масивних лапах воднева паморозь, а його величезний древній панцир вкритий кратерами від метеорів. Вау! Своїми Якими? Закатереними. Оце словечко. Це ж переклад, йо-моє. Запаленими від астероїдного пилу, великими очима.
Кожна завбільшки з море, очима такими. Він уважно вдивляється у пункт призначення. Пункт призначення — обидва слова з великої букви. Його мозок більший за ціле місто і з геологічною неквапністю розмірковує про вагоме. Вагоме теж з великої літери. Найбільш вагома вага, що тобі так за тавтологію, але it's okay. Найбільш вагома вага, звичайно ж, припадає на Берилію, Тубула, Великого Тфона та Джеракіна, чотирьох гігантських слонів, на чиїх широких засмаглих у зоряному сяйві плечах тримається світовий диск, оперезаний нескінченним водоспадом, наче гірляндою, і увінчаний ясно-блакитним куполом неба. Астропсихологи досі не змогли визначити, про що ж думають слони. Напишіть в коментарях, про що думають слони. Довший час велика черепаха була лише гіпотезою, аж поки одного дня невелике таємниче королівство Круль, що своїми найвіддаленішими гірськими хребтами впирається у край Епат і зазирає через нього у неосяжність, не встановило на вершині своєї найстрункішої скелі хитромудру конструкцію, платформу з лебідкою і не спустило за край диска кількох дослідників-екстремалів у мідному судні з кварцевими вікнами, щоб вони могли побачити, що ховається за пеленою туманів. Це буде тяжко. З таким словниковим набором мій язик уже офігел. Побажайте мені удачі. Мене вистачило на 24 сторінки. Це дуже важко для мого мозку. Нам дають вступ, в якому розказують, що є черепаха, яка нібито на чотирьох слонах, інша галактика. Ну, це нормально, це можна допустити. Потім уже починається сам твір. Почалося все з пожежі в якомусь містечку Анк-Морпорк. Ну, це місто, в принципі, зустрічалося і в попередній книзі Террі ПРАТЧЕТТА, яку я читала. До речі, ссылку залишаю тут або тут на відео. Двоє чоловіків там є, Тхір і Барк. Ні, Барк. <laughs> Барк, це я коли бачу Stray Kids. Там ще був третій, його звати Ринсвінд і Бравд. Барк. Оце їх двоє, і вони чарівники. А оцей Ринсвінд, який до них потім під'їхав, чи то на коні, чи на чому. Він, мабуть, не чарівник, не знаю, бо щось він трошки наїжджав на них. І потім ще якийсь двоцвіт там з'явився. А потім взагалі розповідають про якогось сліпого Г'ю. Я от така читаю просто, хто такий Г'ю? От описали пожежу спочатку, що за цю пожежу спостерігають оцих двоє чарівників, потім до цих двох чарівників підкотив якийсь чел на коні, можливо, навіть з реклами Old Spice.
І тоді кажуть, що за деякий час до цих подій відбувалося ось це. І описують, що корабель прибув в порт, і з цього корабля зійшов якийсь чужоземець, місцевий бродячий чоловік, оцей же ж сліпий Г'ю, його помітив і почув, що пахне грошима. Підійшов до нього, а в того чотири ока. Йо-моє. Що за... Який ж... Боже, що це за... О! Пожалуйста, ляж нормально. Не двигайся. І отже, він, цей Г'ю, бродячий чоловік, <laughs> я забула це слово. Ну, коротше, безхатько. Во. Почув, що пахне грошима, підійшов до чужоземця, у чужоземця чотири ока, і чужоземець з книжечки словничка спілкується з ним, то привіт йому каже, і потім каже, що йому треба таверна, готель, місце для відпочинку, ну і так далі, перечислює всі послуги. Це, до речі, трошечки мені відгукнулося, бо я ж навчаюсь на туризмі, тому мені захотілося бути сліпим Г'ю, щоб влаштувати тому чужоземцю класний тур. Ні. Він веде цього чужоземця, він це Г'ю, до таверни якоїсь відомої йому. І думає, що власник цієї таверни буде дуже радий, бо в цього чужоземця, іноземця, багато money. Але щось йому в душі підказує, що ну щось тут з цим іноземцем не так. І не тому, що в нього чотири ока. І він такий іде, а іноземець позаду нього, він повертається, а скринька, тобто luggage, з яким він прибув, іноземець, йде на ногах. Типу, за описом я зрозуміла, що це оця скринька з обкладинки. От і це все, на чому я зупинилася. Коротше, my mind is going crazy. Я думаю, що буде весело почитати. Уже там шуточки закидує Террі ПРАТЧЕТТ, але трошечки от з самою світобудовою треба розібратися в голові у себе. Бо там вони щось за якийсь диск кажуть, верхній щось в одну сторону, другий в другу, що у них не 4 пори року, а 8. І добрий день математика, яку я забула одразу після 11 класу.
Це сумно, але дам ще щось під кутом 90 градусів. Ау, ау, ау. Це мені карма за математику. Ні, я нічого не забула. Але <laughs> я не хочу так тяжко думати, коли читаю. На цьому все. Сьогоднішній епізод over. Значить, виходить так, що, як і завжди з Террі Пратчеттом, спочатку щось взагалі не зрозуміле, але потім ти втягуєшся, вчитуєшся, і воно вже так іде, ти все так розумієш, всі оці імена запам'ятовуються, а потім ще оці жарти прекрасніші з чорним гумором, які я люблю, і все це так гармонійно відчувається. Террі ПРАТЧЕТТ просто любов. Отже, і в цій книжці є все. І жарти, і зараз вона вже мені набагато легше йде, і я дуже задоволена, бо спочатку я трошки злякалася, що вона мені не сподобається, але зараз я бачу, що вона мені сподобається 100%. Якщо коротко по сюжету, то раніше я згадувала ім'я Двоцвіт. Це є такий той іноземець, який прибув до Анк-Морпорку, і Ринсвінд, якого я теж вже згадувала, є його гідом по місту. В принципі, якщо коротенько, то це так. Двоцвіт хоче побачити бійки в шинках місцевих героїв, ну тобто місцевих розбишак, так би мовити. І він готовий платити Ринсвінду щодня за його роботу гідом. Щодо того, що я вже прочитала, я не пам'ятаю, що я розповідала останній раз, і переглядати відео мені ж, звісно, лінь, але я вчора дуже знатно перелякалася, тому що думала, що книга – це декілька окремих творів, не пов'язаних між собою, а то вони просто так на розділи поділені. Мені аж відлягло, тому що я не дуже люблю історії, які не пов'язані між собою, але там все чітко пов'язано. Історія дуже нагадує мені пригоди Дон Кіхота і Санчо Панчо. Не знаю, в різних перекладах по-різному його називали. Дуже схоже, тому що, хоча якщо Дон Кіхот сам шукав собі пригод і придумував їх буквально з нічого, то цих героїв Ринсвінда та Двоцвіта пригоди знаходять самі. І не найкращим способом, який може існувати. Вони дуже завжди близько на грані смерті, але там існує такий один персонаж, який дуже всіх лякає, що навіть смерть не така страшна, здається, перед зустріччю з ним. Тож, я продовжую читати. Сьогодні ні, а завтра так. Історія дуже цікава, дуже смішна. Мені поки все подобається. Отже, я дочитала Террі ПРАТЧЕТТА «Колір магії», але я не робила коротких записів типу нотаток між читанням, тому що мені було незручно записувати відео, коли повна хата людей. А зараз я одна, і я можу записати відео. Ура! <laughs> Я трошки собі занотувала текстом. Я читала про драконів. Вперше з часів Гаррі Поттера мені десь ще зустрілися дракони. А ще було про просторово-часовий континуум. Ринсвінд та Двоцвіт потрапили у інший всесвіт. У наш, до речі, Там мала бути пауза. Вони опинилися на літаку, а потрапили вони сюди тоді, коли дракон, створений уявою двоцвіта і на якому вони летіли, раптово зник і вони почали падати. Отже, вони знову пережили неймовірні пригоди у драконячих землях. Вони якось по-іншому називалися, але назва «Драконячі землі» також там траплялася, тому я записала це, тому що вона простіша. Володаркою тих земель була жінка на ім'я Ліса. Ну, майже володаркою. Для того, щоб стати повноправною правителькою, їй треба було позбавитись своїх братів, які теж були спадкоємцями. А ще їй треба було вийти заміж, бо за законами володарем міг бути тільки чоловік. Ми таке не поважаємо. І тут вже пригоди чекали їх третього товариша, який одного разу врятував їх життя і приєднався до їхньої компанії. Його звати Грон. Ліса обрала його як мішень. Вона хотіла, щоб він убив її братів та став її чоловіком. Він був сильним, але не гострим на розум. Саме такий чоловік і був потрібен цій юній леді. Але Грона від такої участі врятував двоцвіт на своєму драконі, бо він був упевнений, що їх друг у великій небезпеці. Насправді ж, у момент перед порятунком Ліса і діло мало йти до приємного завершення. Але от вони його врятували від цього приємного завершення. Закінчилася книга, як завжди, відкритим фіналом, але зважаємо на те, що це цикл книг, тому продовження десь є в якихось книгах. Я ще не зовсім розібралася, яка має бути книга наступною. А чим все закінчилося? Вони опинилися на краю світу, зустріли водяного гнома, вони побачили велику черепаху Атуїна, на якому <clears throat> перебував весь дискосвіт. На краю світу знову у них купа пригод, знову вони за крок від смерті. А смерть, до речі, дуже переслідував Ринсвінда, так вже йому хотілося його забрати. І якраз у кінці йому майже це вдається, але все одно Ринсвінд хитро, дуже вдало, він везучий і знову виривається із лап смерті. Мені сподобалося читати, мені сподобався гумор. Я вже говорила це тисячу разів і скажу ще 1001 раз. На цьому я завершую. Побачимося в наступному відео. Сподіваюсь, воно буде не через місяць. До побачення!